Ой, дівчата, до мене ж сьогодні кум збирався прийти. Та я оце й думаю, чим же його пригостити? А він же у мене такий привередливий, що кожного разу, як гостює у мене, то й не знаю, чим його здивувати. А сьогодні довго думать не буду і наварю йому гартаначки, бо це ж найситніша страва, яку готували наші предки ще з 18 століття. Збиралися гуртом усією родиною і варили великий казан гартаначки. Можливо, хтось думає, що гартаначка – це страва переважно Чернігівщини. То я ж вам хочу сказати, що наше Придесення з 17 століття входило до Остерського повіту Чернігівської губернії. Ой, що ж це я з вами заговорилася, кум вже скоро прийде. А готується вона в нас на Придесенні з підчеревини, яка обжарюється з цибулькою та морквочкою, а потім додається в казани з вареною картоплею та пшоном. Гартується на вогні майже 2 години, а в кінці додаються збиті яйця та петрушка. Тож смакуйте на здоров'я всією родиною, або ж приїздіть до нас на Придесення, ми вас почастуємо.